Як тільки ти з'являєшся на світ, як лиш побачиш землю, сонце, небо, мільйон питань одразу в голові. Про все дізнатися негайно треба. Що, коли, куди і як, і чому все саме так, разом ми з кроком зможеш зрозуміти. Щоб досягнути до мети, ми маємо відповідь знайти на все, що нам цікаво в цьому світі. Ми разом зможем відповідь знайти.
Привіт, друзі!
Добрий день! До речі, а ви в курсі, що є етикет, якого потрібно дотримуватися під час їжі?
Щоб не сісти в калюжу, не нехтуйте етикетом. Кожному з нас час від часу приходиться бувати в ресторанах, та треба знати, як поводитися, як і годиться культурній людині. Не класти лікті на стіл.
Знаємо.
Тримати ніж в правій руці.
Знаємо.
Не розмовляти з набитим ротом.
Знаємо.
Так, ці норми поведінки відомі кожному.
Але таких приписів набагато більше, ніж здається, а їх незнання може невигідно позначитися на вашій репутації.
Почнемо з гостей.
Правильно розміщуйте гостей.
Дорогий і почесний гість завжди сидить праворуч від господині чи господаря.
Складайте серветку правильно.
Пообідавши, складіть серветку вдвоє і додайте її зліва від тарілки. Так ви дасте офіціантові зрозуміти, що ви завершили трапезу. Ще про серветку. Не можна залишати сліди помади на ній. Як відомо, полотняна серветка кладеться на коліна. Нею ж дозволяється злегка промокнути рот під час трапези. Робити це, якщо у вас нафарбовані губи, вкрай небажано. Забруднена помадою тканина – жахливий моветон. Ще до помади. Не варто легковажно ставитися до помади, що відбилася на посуді. Це досить грубе порушення столового етикету. Якщо вас лякає, що можете залишити слід на чашці або склянці, скористайтеся паперовими серветками. За необхідності попросіть офіціанта принести їх.
Якщо вам подали суп, не доїдайте його до кінця.
Не намагайтеся вичерпати останні мілілітри бульйону. Звичайно, це прикро, але пристойності ніхто не відміняв.
Не треба бажати смачного. Вислів «bon appétit» прийшов до нас з французької мови. Bon appétit буквально висловлює бажання набити шлунок. Тому доречніше сказати «пригощайтеся» або «насолоджуйтеся їжею». Смачного в крайньому разі може казати господиня, яка приготувала їжу, або шеф-кухар.
Тримайте келих правильно.
Неважливо, що в нього налито, келих потрібно тримати за ніжку.
Розберемось з м'ясом.
Етикет зобов'язує нас їсти дичину приборами, якщо ми знаходимося в офіційній атмосфері. Однак і тут бувають винятки. Іноді в закладах подають полоскальницю для рук. Тоді можна брати їжу руками, а після ополіскувати їх у воді з лимоном.
М'ясо не завжди ріжеться ножем. Іноді це, навпаки, може свідчити про незнання столового етикету. Так, шматочки страви з рубленого м'яса, котлети, тефтелі, біфштекси потрібно відламати ребром виделки. Не треба різати відразу все м'ясо. За правилами потрібно відрізати один шматочок м'яса і відразу класти його до рота. Нарізати відразу все м'ясо вважається неправильним. Так воно швидко остигає і втрачає смакові якості. Ви будете здивовані, але для пасти потрібна ложка. Пасту годиться їсти, тримаючи в правій руці виделку, а в лівій ложку.
Ще до чого привикли більшість з вас, хліб не можна кусати. Потрібно відламати правою рукою невеликий шматочок і повністю відправити його до рота. Канапе – дуже популярна страва, але її не завжди їдять руками. Якщо канапе подають як закуску на коктейльній вечірці або до чаю, їх їдять руками. Якщо ви сидите за накритим столом і канапе запропоновані разом з обідом або вечерею, їжте їх столовими приборами. Помідори чері потрібно з'їдати повністю. Якщо помідори подали в складі салату чи іншої страви, їх потрібно їсти приборами. В іншому випадку чері їдять руками, повністю поклавши до рота. Іноді чері бувають занадто великі, щоб з'їсти їх зараз. Тоді можна відкусити половину, попередньо проткнувши шкірку ножем, щоб не забруднити соком все навколо.
Лимонний сік треба вичавлювати правильно.
До морепродуктів завжди подають лимон. І мало хто починає їсти рибу, креветки або мідії, не скропивши їх лимонним соком. Робити це потрібно максимально обережно, щоб не забруднити інших гостей або скатертину. Для цього лимонну дольку потрібно опустити нижче на тарілку і прикрити долонею. За необхідності можна навіть використати ложку, щоб захистити співрозмовника від бризок.
І останнє. Меню потрібно торкатися столу. Поки вибираєте, що замовити, стежте за тим, як тримаєте меню. Воно повинно або повністю лежати на столі, або торкатися поверхні хоча б одним краєм. Тримати меню в повітрі некультурно.
А ви знали усі ці правила?
Якщо чесно, пункт чотири був мені в новинку. Я про побажання смачного.
Друзі, а чи доводилося вам потрапляти в халепу через незнання правил?
А що це було за правило?
Пишіть нам, запитуйте нас.
Відповідайте, чи були корисні наші поради для вас.
І на сьогодні усе.
З вами, друзі, ми прощаємося.
До нових зустрічей!
Пишіть нам!